Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський провів довготривалу, за його власними словами, розмову із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Це досить важлива подія, якщо згадати, як довго у Києві намагалися організувати цей контакт президента України і голови Китайської Народної Республіки, як довго до цього контакту Сі Цзіньпіна закликали західні лідери, і як довго голова Китайської Народної Республіки ухилявся від розмови із президентом України. Напередодні візиту Сі Цзіньпіна до російської столиці Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки, як відомо, оприлюднило так званий мирний план по врегулюванню того, що в Пекіні називають конфліктом в Україні. План загалом компліментарний для Російської Федерації. І у Сполучених Штатах, і у багатьох європейських столицях про цей план говорили не стільки як про реальну можливість врегулювати ситуацію, як про презентацію політичної прихильності Китаю до Росії. Президент України, втім, був більш обережний в оцінці цього мирного плану, однак підкреслював, що це швидше не план, а зібрання думок китайського керівництва щодо ситуації. Ну, до речі, найголовнішою думкою в цьому плані була необхідність скасування самої ідеї так званих односторонніх санкцій. Керівництво Китайської Народної Республіки наполягало на тому, що будь-які санкції можуть запроваджуватися виключно за рішенням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, у якій і Росія, і Китай, як відомо, мають право вето. І таким чином Росія могла б запобігти будь-якого економічного тиску у зв'язку із своїми агресивними діями. Але так чи інакше, публікація цього мирного плану багатьма у світі сприймалася як готовність Китаю взяти реальну участь у врегулюванні ситуації. І тоді ж з'явилася інформація, що після свого візиту до російської столиці і перемовин із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін проведе розмову із президентом України, присвячену ювілею встановлення дипломатичних взаємин між Китайською Народною Республікою і Україною, однак разом із цим пов'язано із миротворчими ідеями Китаю. Такої розмови після візиту Сі Цзіньпіна до російської столиці не відбулося. Ба більше, помічник президента Росії Юрій Ушаков сказав тоді, що голова Китайської Народної Республіки настільки зайнятий своїми перемовинами з президентом Російської Федерації, що у нього просто немає часу на розмови із Володимиром Зеленським. Зусилля Заходу організувати цю розмову не зупинялися. Вже під час перебування президента Франції Еммануеля Макрона та голови Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн у китайській столиці вони знову звернулися до голови Китайської Народної Республіки із пропозицією провести розмову із Володимиром Зеленським, дізнатися, так би мовити, про інформацію щодо російсько-української війни з перших рук. Сі Цзіньпін відповів на цю пропозицію достатньо обережно, сказав, що розмова із Зеленським відбудеться тоді, коли для цього буде час, коли наступить необхідний момент. І от, очевидно, що саме сьогодні цей момент наступив. Причому це не просто розмова, вже зараз відомо, що за підсумками свого спілкування із Володимиром Зеленським Китайська Народна Республіка збирається призначити спеціального представника, який має відвідати Київ і інші столиці, як говориться, зацікавлених країн у намаганні пошукати відповідь на те, як можна врегулювати ситуацію в стосунках між Росією і Україною, наскільки можна зрозуміти. Виникає, однак, найважливіше питання. А що дійсно може запропонувати Китай? Наскільки ми з вами можемо вважати, що миротворчі пропозиції Пекіну дозволять погодитися із самою мирною формулою Володимира Зеленського, яка передбачає відновлення територіальної цілісності України, тобто повернення до складу України територій, окупованих і анексованих Російською Федерацією. Ще один важливий момент, який, звичайно ж, потрібно усвідомити, що ця розмова відбувається напередодні довгоочікуваного наступу Збройних сил України на позиції країни-окупанта на окупованих Російською Федерацією територіях України. І тут, звичайно ж, виникає питання, наскільки реальними і актуальними можуть бути миротворчі зусилля Китайської Народної Республіки, якщо вони будуть відбуватися на тлі інтенсифікації бойових дій між Україною і Російською Федерацією. Так чи інакше, ми маємо усвідомлювати, що будь-який контакт із Китайською Народною Республікою – це дорога до якихось поки що незрозумілих нам перемовин між Києвом і Москвою. Можливо, за китайського посередництва, можливо, що ще одним посередником у таких перемовинах буде президент Французької Республіки Еммануель Макрон, який, як відомо, хотів разом із Сі Цзіньпіном розробити спільний мирний план для того, щоб припинити війну Росії проти України. Ну і, звичайно, Ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що ідеєю Заходу завжди було надати Україні якнаймога більше зброї, якнаймога більше військової і економічної допомоги для того, щоб Україна мала якнаймога більш сильні позиції під час майбутніх перемовин із Російською Федерацією. Тут виникає важливе питання. А чи ставиться Китай до таких перемовин з західною оптикою? І чи погоджується він з цією точкою зору, що Україна спочатку має перемогти на полі бою, а вже потім мають відбутися перемовини між керівництвами Росії і України щодо припинення війни? Чи навпаки, у Пекіні хотіли б бачити спочатку закінчення бойових дій, спочатку унеможливлення подальшої конфронтації на цій лінії, на якій сьогодні знаходяться Збройні сили України і Збройні сили Російської Федерації, і вже потім, коли стане ясно, що сторони не готові до ідентифікації бойових дій, тоді проводити певні посередницькі зусилля. Однак, якщо ми погодимося із тим, що Володимир Зеленський сприймає цю оптику голови Китайської Народної Республіки, тоді варто задатися питанням, якою буде доля перемовин між Україною і Росією після українського контрнаступу, і найголовніше, а якою буде доля самого українського контрнаступу? Чи не вважають у Пекіні, що будь-які наступальні дії кожної з сторін, або України по звільненню своєї території, або Росії по загарбанню нової території України, суперечить поглядам Китаю на мирний процес? І тут знову варто нагадати, що всі ці бойові дії, вони відбуваються саме на нашій території, що мова йде насамперед про те, як буде виглядати політична мапа України після того, як вдасться, якщо взагалі вдасться досягти якихось мирних домовленостей. Втім, я вже неодноразово говорив, що я не дуже уявляю собі, наскільки сам президент Російської Федерації Володимир Путін бажає будь-яких мирних домовленостей з Україною. Як на мою думку, російський лідер не хоче ані перемовин, ані припинення війни. Тоді можна запитати, а для чого Сі Цзіньпіну розмовляти з Володимиром Зеленським? Адже очевидно, що будь-які миротворчі зусилля Китаю можуть бути реалізовані тільки якщо буде розуміння між Москвою і Пекіном, і що Китайська Народна Республіка не буде ризикувати своїми особливими стосунками із Російською Федерацією, а Сі Цзіньпін своїм взаєморозумінням із Володимиром Путіним, якого він назвав союзником і другом Китаю. Звісно, Росія може просто використати китайські миротворчі зусилля для того, щоб спробувати зупинити український контрнаступ.
І в цьому може бути головна ідея того, що саме зараз, коли цей контрнаступ готується, коли на нього очікують, коли його вважають важливою подією, можливо, переламною у ході цієї війни, саме тому, можливо, Сі Цзіньпін і вирішив розмовляти із президентом України Володимиром Зеленським. Володимир Путін може обрати тактику затягування ситуації, вважаючи, що будь-який мирний процес, навіть якщо Росія не буде в ньому брати участь, а натомість для миру буде докладати зусилля Китайська Народна Республіка, дозволить йому використати час для мобілізації власних зусиль, для того, щоб більш ретельно працював російський військово-промисловий комплекс, готуючи нові і нові ракети для атак на Україну цієї осені, для того, щоб краще підготувати мобілізовані росіянами сили, для того, щоб вони могли бути використані для наступу на українські території за кілька місяців. Можливо, що Путін дійсно відчуває, що зараз його збройні сили не можуть дати ефективний опір українським військовим під час контрнаступу. І тут дуже проста ситуація. Якщо цей опір дійсно не може відбутися, якщо російські збройні сили ризикують втратити частину окупованої Москвою території України, цей контрнаступ потрібно загальмувати, а краще взагалі скасувати. Ну і потім вже із новими силами почати наступ на ненависну Володимиру Путіну Україну. А Сі Цзіньпін в такій ситуації може просто відійти в бік і сказати, що його миротворчі зусилля не стали якимось реальним результатом, тому що не вдалося знайти домовленості між сторонами, тому що конструктивності не було проявлено ані у Москві, ані у Києві. Швидше за все в Києві. Але він буде намагатися і надалі докладати зусиль для того, щоб знайти вирішення конфлікту. Можливо, вже на нових позиціях. Так чи інакше, є очевидним. Будь-які воєнні досягнення української армії мають бути підтверджені політичним рішенням. Але і будь-яке політичне рішення не може відбутися без очевидних військових досягнень української армії. І якщо не усвідомлювати цю формулу, можна багато чого програти у протистоянні з Росією та її союзниками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!